На сесії міської ради 27 жовтня таки прийняли рішення виділити 65,5 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.
З них 57,5 мільйонів гривень – це кошти, що були начебто закумульовані у фонді підтримки Збройних сил України.
Після чергового штурму міської ради, який влаштували вінничани, депутати таки спромоглися виділити кошти на допомогу Збройним силам та поліції. Але все ж тут виникає запитання, чи буде адресна допомога вінничанам, які йдуть на фронт?
Чи гроші з відомого від сьогодні фонду підтримки Збройних сил України Вінницької міської ради дійсно підуть на допомогу військовим, а не стануть черговим пилом, який пускає в очі влада, а потім виводить так звані надані мільйони через сірі схеми?
Вінничани вимагають контролю над даною справою, а саме оприлюднити інформацію, скільки коштів буде надано поліції та з якою метою. Чи не є це спробою підкупу нового керівництва області? Адже мітингувальники понад місяць вимагали адресної допомоги на ЗСУ. Давайте пригадаємо, як все відбувалося та як вдалося вінничанам домогтися допомоги Збройним силам України від Вінницької мерії.
22 вересня у Вінниці вперше відбувся мітинг під міською радою з приводу розбазарювання бюджету громади на бруківки та асфальти. Тоді вінничанка Міла Поворознюк та ще десяток небайдужих вінничан вперше вийшли мітингувати під стіни мерії. Звісно, уваги з них ніхто чиновників і депутатів не звернув. В той же день ми записали ефір з організаторкою мітингу, історичним реконструктором Мілою Поворознюк.
Безперечно, рівень напруги зростав вже давно. Вже дуже занадто багато інформації про те, куди діваються кошти платників податків, наскільки нецільово використовується вся та сума, яка виділяється щомісячно, щорічно. І ці всі кошти йдуть не на потреби армії. Те, що потрібно армії, закупляється на мізерні суми порівняно із тим, які суми виділяються на асфальтування доріг, на якісь незрозумілі проекти і їх створення. Те, що, можливо, потрібно насправді для розвитку міста, те, що було б корисно, те, що дійсно зробило б наше місто ще кращим, але точно не в часи війни. В час війни, коли наші хлопці на нулі борються за те, щоб ми тут жили мирно, їм потрібна допомога по максимуму їх забезпечити усім необхідним, забезпечити очима у вигляді дронів, забезпечити якісними турнікетами, бронежилетами та навіть нормальною їжею, тому що в цей час хлопці, поки виділяються ось ці просто неймовірні кошти на асфальти, хлопці самі собі купують їжу, тому що їм присилають просрочені сухпаї.
Після розголосу на мітинг під стіни міської ради вже вийшли десятки вінничан.
І всі вони в один голос кричали, що вимагають перенаправити бюджет на Збройні Сили України. Тоді ж повз мітингувальників проходили депутати, які йшли на серію Вінницької міської ради та щиро насміхалися із людей. Звісно, реакції тоді не було. І так, з тижня в тиждень вінничани приходили під стіни Вінницької міської ради і вимагали перерозподілити бюджет Вінницької громади.
Вперше вінничан почули 27 жовтня. Тоді скандально відомий депутат Вінницької міської ради Віктор Перлов був вимушений спілкуватися з мітингувальниками, адже вони зустріли його біля входу саме у міську раду. Депутат відомий тим, що двічі визнавався винним у домашньому насильстві, а при зустрічі з вінничанами просив їх повірити йому та діяти згідно закону. Пропонував приходити на громадські слухання та задавати там питання.
Три стратегії.
Ви читаєте новини?
Так, ми читали.
Так. Безпека на першому місці. Все. Тобто ніяких капітальних ремонтів немає.
Прозорість.
Все вже, що йшло.
Проблема в тому, що бюджет ще не бачила.
В чому?
Ну, я ще не бачила бюджет, щоб ознайомитися з ним, тому що ще немає бюджету країни, потім немає області, відповідно, міста.
Так, трошки не так. Є бюджетний процес, та формується проект бюджету.
Угу.
Потім будуть громадські слухання. Доброго ранку. Будуть громадські слухання. Я пропоную всією цією класною компанією, з цими чудовими ідеями, які, повірте, розділяються і депутатами, і міським головою, прийти на бюджетні слухання і весь перелік чітко зафіксувати.
Угу.
Окрім перлів від Перлова, на мітинг до громади вийшов голова військової адміністрації Сергій Борзов. Губернатор області намагався заспокоїти вибагливу публіку і вступав у діалоги з вінничанами. Щоправда, це не задовольнило мітингувальників. Вони вимагали, щоб до них вийшов мер Вінниці. У нього набагато більше інших проблем, наприклад, виписати чергові премії своїм заступникам. Від 12 жовтня 2023 року на 100% преміював секретаря Яблонського та 6 заступників міської голови. І на 150% преміював трьох старост Вінницької громади. І ось їхні прізвища: Давидюк, Обливач і Кривешко. Обурення у суспільстві зростало, тому 27 жовтня вінничани штурмували міську раду та вимагали почути їх. Депутати розуміли, що діватись вже немає куди, і на сесії оголосили, що виділяють 65,5 мільйонів на ЗСУ.
І скажіть, будь ласка, шановні депутати, чиновники, це жителям Вінниці, які по факту працюють на бюджет громади, потрібно 1,5 місяці виходити під стіни мерії Вінницької міської ради і вимагати від вас, тих, хто сидить у тихій, спокійній, затишній Вінниці, допомоги ЗСУ, Збройним силам України з коштами з бюджету вінничан.
За півтора місяці ви вперше звернули увагу на вінничан, які стояли під міською радою і які працюють та сплачують податок на ваші премії та ваші зарплати. Редакція «Ми-Вінничани» буде і надалі спостерігати, куди дівається бюджет Вінницької громади, куди міська рада і з якою метою виділяють енні сум гривень, мільйони на бруківки та на нові пошти, асфальти, ремонти і так далі, благоустрій міста. Звісно, про все ми будемо інформувати громаду міста Вінниці. Шановні вінничани, закликаємо вас звертатися в редакцію «Ми-Вінничани», долучатись до обговорень, писати свої коментарі, хороші та погані, і, звісно, підкидувати нам новини так, як ви це робите завжди. Дякуємо за увагу. Побачимось в наступному етері.
Нема такого секрету від народу, як сказати, куди і скільки чого відправлено. Є заборона на публікацію місця знаходження підрозділів, їх моральний та бойовий стан і таке інше, розумієте? Все решта дозволяється. І це підкріпить, я кажу, дух наш і мотивацію наших воїнів і довіру.
І довіру.
Давайте так.
Довіру народу.
Я сильно сумніваюся, що ті підрозділи, які отримують це забезпечення, хотіли би, щоб чітко розписували цю інформацію.
А ви з ними зв'язувались?
А ви їм взагалі
Особисто,
Ну я тільки що
передали?
послухайте, послухайте, так, в тому то й справа.
звідти, грубо кажучи. Ну. Більше того, я зараз закінчу свій монолог, будь ласка.
Так.
Доповідаю вам, що в Україні сьогодні вже розроблені ракети, які можуть летіти, двигуни є до них, які можуть летіти на відстань 10-12 тисяч кілометрів. Нам грошей не достає для цього, щоб їх виробляти серійно, розумієте?
Так, то я вам розповім, з міського бюджету, за бюджетним кодексом ми не можемо виділяти кошти на ці потреби.
Ну дайте ці гроші, будь ласка.